Усім привіт! Сьогодні ми приїхали до села Микуличин на велику карпатську гойдалку.
Anywhere you say, anywhere you say.
Дорога пролягає через річку Прутець. Юля, де? Піднімаємося вгору, це десь кілометр. Вже майже прийшли. В Карпатах є кілька популярних високогірних гойдалок, і одна з них – це в селі Микуличин. Дорога займає близько 15-20 хвилин. Гойдалка висотою з сосну 8 метрів, вхід вільний та безкоштовний. І чуєте, як кричать. І такий шикарний краєвид на гори.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім, хто приїздить до Карпат, рекомендую завітати в село Микуличин та покататися на гойдальці. Неймовірні краєвиди, неймовірні відчуття. Рекомендую. Подивіться, що ми побачили. Це сліди козулі.
Сьогодні дуже гарна погода та вирішили трішки пройтися в ліс. Скільки снігу, яка зима, дуже гарно, красиво. Ялинки в снігу. А ви знали, що треба рятувати ялинки від снігу? Я не знала. Необхідно струшувати сніг, щоб ялинка не зламалася. Йдемо назад, там не пройдеш. Багато снігу, який вид. Дуже гарно. Ну і як взимку без снігового янгола? А ви зробили?
You belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ще сліди козулі. На сьогодні наша прогулянка завершена. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Усім па-па!